Доброго ранку, мої гарні дітки! Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Жук літає угорі і дзижчить жу-жу-жу. Вуж сховався у норі і шипить ши-ши-ши. Шелестить трава ша-ша-ша. Скільки звуків цілий день? А давайте зараз прочитаємо прислів'я і подумаємо, про що вони, про яку ж рису характеру. Йому кажеш ячмінь, а він каже гречка. Ти йому про діло, а він тобі про козу білу. Хоч кіл на голові теши, а він про своє. А таки буду проти шерсті стригти. Так, вірно, це упертість. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька дорога. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюнок і подумайте, які у вас думки виникають. Чи зустрічали ви такі сюжети в казках? Як ви вважаєте, що будемо досліджувати ми упродовж 2 уроків? Прочитайте перше речення в казці на сторінці 104. Хто бажає до моря, хто у місто, хто вирушить незнайомою дорогою. Чому? Важливо стояти на своєму, але ще важливіше йти далі. Виконайте рухливу вправу для очей. Знайомтеся, це італійський дитячий письменник Джанні Родарі. Його повне ім'я Джованні Франческо Родарі. Він народився в Італії. З дитинства хлопчик захоплювався читанням книжок, вигадував веселі історії. Він дуже любив дітей і вже в молоді свої роки почав писати для них казки та вірші. Чимало творів письменника перекладено різними мовами. Читачі різних поколінь знають його казку «Цибулино», вірші «Далека мандрівка», «Танок усіх дітей» та інші. Далі ми з вами прочитаємо одну із його казок зі збірки «Казки по телефону». Як пояснював письменник, ці історії розповідав своїй донечці телефоном один тато, який роз'їжджав у справах Італією, а вона щовечора чекала від нього нової казки. Відкривайте підручнички на сторінці 104.
Казка називається «Дорога, що нікуди не вела». Зараз ви прослухаєте першу частинку казки, потім ви поставите відео на паузу і прочитаєте самостійно. На околиці села розходилися три дороги. Перша вела до моря, друга до міста, а третя дорога не вела нікуди. Мартіно питав у кожного про третю дорогу, і всі відповідали йому одне й те саме, наче змовились. Оця дорога, вона нікуди не веде, не варто йти нею. А може, все-таки вона кудись приведе? Нікуди не приведе. То навіщо її проклали? Ніхто її не прокладав, вона була завжди. І ніхто ніколи не ходив по ній. Ох ти, упертюху, кажуть тобі, там нічого нема. Звідкіля ви знаєте? Хіба ви по ній ходили? Мартіно був таким настирливим, що люди прозвали його «Вперта голова». Та він не образився і продовжував думати про дорогу, що нікуди не веде. Коли Мартіно підріс, одного ранку він вийшов із села і рішуче попрямував таємничою дорогою. Дорога та була вся у вибоїнах. Подекуди поросла бур'яном, але, на щастя, дощ падав давно, а тому калюж не було. Спочатку обабіч дороги тягнувся живопліт, а згодом почався ліс. Віття дерев спліталося угорі, утворюючи чудовий зелений тунель, через який, наче промінчики кишенькового ліхтарика, проникало сонячне світло. Мартіно йшов та йшов, а тунель не закінчувався, і дорозі не було кінця. У Мартіно від утоми почали боліти ноги, і він навіть подумав, чи не краще повернутися назад у село. Раптом невідомо звідки вигулькнув пес. Де пес, там житло, вирішив Мартіно, або принаймні людина. Пес кинувся назустріч Мартіно, радісно помахуючи хвостом, лизнув хлопцеві руку, а потім побіг попереду, увесь час озираючись, наче перевіряв, чи йде за ним хлопець. «Йду, йду», – казав Мартіно, і йому це дуже подобалося. І так, я повертаюся на початок і ставте відео на паузу і читайте самостійно.
Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Нікуди, упертюху, настирливим, рішуче, вибоїнах, живопліт, вигулькнув. А тепер давайте проведемо бесіду за змістом тексту з елементами вибіркового читання. Як розпочинається казка? Чому Мартіну прозвали Вперта голова? Знайди і прочитай опис дороги, якою ішов хлопчик. Це ви вже шукаєте саме по тексту. Чи легко було Мартіну здолати її? І тепер давайте з вами заповнимо табличку усно. Ми не будемо цього писати, ми просто з вами її заповнимо усно. Давайте з вами визначимо порівняння слова вжиті в переносному значенні і описи. В описі нам потрібно буде дібрати описання до таких слів: дорога, ліс і світло. Спробуйте їх описати. Порівняння. З ким порівнювали хлопчика, з чим порівнювали ліс і світло. Згадайте. І слова вжиті в переносному значенні. Що робив дощ, ліс, дороги. Ну і сьогодні ми з вами прочитали першу частину цього твору. І давайте дамо відповіді на такі питання. Було цікаво дізнатися, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло і я змогла, я зміг. Додому вам буде таке домашнє завдання. У підручнику на сторінці 104-105 прочитати першу частину казки «Дорога, що нікуди не вела». І наступний урок ми вже з вами проведемо бесіду за усім твором. Дякую за те, що ви були зі мною.